Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Зараз в мене виявилась хвилинка вільного часу, і я вирішила з вами поділитися прекрасною новиною. Нарешті розквітла довгоочікувана квіточка першого домашнього цвітіння орхідеї Sogo Relex. Це просто нереально прекрасна, чудова орхідея, шкіряна ніжна квіточка такого насиченого червоно-бордового кольору з приємним ароматом. Орхідея ця має дуже привабливу розеточку, листя закруглене, подивіться. І, до речі, вона зараз почала активно ростити нові корінчики. Ви бачите, корінчики розкуклені. Вона нібито стояла деякий час, спала, ростила вона довго квітоносика, але ось нарешті вона розкрила першу квіточку. Хто не знає, Sogo Relex – орхідея, яка квітне револьверним типом цвітіння. Тобто вона поступово відкриває квіточки і попередньо засушує. Сформувати гарні каскади квітів з цим сортом не вдасться. Але ця красуня просто нереальна. Навіть з таким типом цвітінням нічого взагалі страшного. Ця орхідея улюблениця моя, улюблениця моєї мами. Вона має в своїй власній колекції дві таких орхідеї. І купівля другої була просто необхідність, тому що вона не може чекати, поки орхідейка заквітне. Їй треба, щоб постійно бачити прекрасне цвітіння Sogo Relex. Ось я нарешті дочекалася свого цвітіння. Дуже приємна цупка шкіряна квіточка. Обожнюю цю орхідею. Тепер буду нею милуватися. Ось такі в мене були сьогодні гарні новини. Я знаю, що цю орхідею багато хто любить. Я вам бажаю гарного вечора і тихої ночі.